Слава Богу! Дорогі браття та сестри, нині ми з вами продовжуємо в наших телезустрічах розмовляти про духовні теми. Про ті теми, без яких сьогодні суспільство деградує, без яких людина не зможе ніколи стати кращою. Ми знову, як в Божому домі, як в Божому храмі, розмовляємо про те, без чого наша душа стане духовно мертвою. Ми будемо роздумувати знову про Спасителя, про його вчення, про те, без чого ми не зможемо спасти наші безсмертні душі.
Сьогодні наше паломництво до міста, над яким засяяла різдвяна зірка. Віфлеєм або єврейською Бейтлехем означає «дім хліба». Це дуже давнє місто. Тут була похована дружина патріарха Якова Рахіль, тут народився цар Давид і був помазаний на царство пророком Самуїлом. І, як предрікали старозавітні пророки, у Віфлеємі народився Божий син. Свій перший на цій землі прихисток Спаситель світу знайшов у яслах на сіні. Ось так людство зустріло свого Месію, не вділивши йому навіть біднесенької сільської хатинки. Потому минуло 2000 літ, а ми все рівно не завжди вміємо оцінити те, що нам дароване Богом.
Сьогоднішній Віфлеєм – палестинське місто. Знаходиться воно на правому березі Іордану за 8 кілометрів від Єрусалиму і, починаючи з другого тисячоліття, відгороджене від нього бетонною стіною. У Віфлеємі в основному проживають араби-мусульмани. Християн у місті Різдва Христового дуже мало, а ще якихось 100 років тому Віфлеєм був християнським містом. Їх погнали звідси війни та утиски. Найвизначнішою святиною Вифлеєму є базиліка Різдва Христового. Саме на цьому місці Костянтин Великий та його мати цариця Олена побудували один із найперших храмів у середині IV століття. Святиня, яку ми бачимо зараз, зведена при імператорі Юстиніані у VI столітті.
За моїми плечами ви бачите маленькі ворота. Це ворота смирення, якими люди входять у цей величезний храм.
Раніше вхід до базиліки був такий, як і ця арка. Цим зловживали невірники, заїжджаючи до святині на конях, і цим самим зневажали її. Сьогодні ж до храму Різдва неможливо зайти, не поклонившись народженому Богу.
Это базилика. Базилика имеет два элемента, которые ее отличают от храмов, которые строятся сейчас, строились в средневековые времена. Базилика византийская. Вот это самое раннее время зарождения христианства, такими были дома Божьи, храмы Божьи. Они строились вот так вот в длину, и посерединке перекладина крестообразна. Обязательно два элемента, которые отличают базилику от храмов современных, это наличие колонн. И второй элемент, который нам сразу, как мы входим в храм, мы сразу знаем, что это базилика. Это отсутствие купола такого традиционного, как у нас мы строим храмы, а обязательно вот такие перекрытия прямые вовсюду, не закрытые ничем, не закрываются они нигде, открытые балки, которые перед нами. Это обязательно кипарисовые перекрытия. Кипарисовое дерево стоит тысячелетиями.
На колонах храму ще ледве-ледве видніються колишні воскові розписи. Це зображення святих угодників Божих, а на одній із них чудотворний образ нерукотворного Спаса.
Під підлогою, так приблизно сантиметрів 50-70 нижче рівня сучасної підлоги, знаходиться мозаїчна підлога якраз того часу, коли будували перший храм над вертепом, над Віфлеємом, над пещерою Різдва Христового.
Храм, побудований царицею Оленою, зруйнували самаряни, але історія знає випадок, коли саме іновірці зберегли цю святиню. У VII столітті під час війни за святу землю іудеї попросили персів розрушити базиліку Різдва Христового. Ті готові були це вчинити, але над входом побачили зображення своїх волхвів, які прийшли поклонитися маленькому Ісусику. Перси не посміли знищити місце поклоніння своїх пророків. Були часи, коли люди не мали змоги відстояти цей Божий дім, і Господь являв своє чудо. Якось до базиліки заїхав гордовитий вершник, бо на його шляху не було жодної перепони. Тоді із однієї із храмових колон вилетів рій ос та обліпив його обличчя, не давши осквернити святиню. Серце цього храму – святая святих, місце, де з'явився на світ Господь, і позначене воно зіркою.
Это место, братья и сестры, к которому мы прикладывались устами и целовались со слезами, оно не закрыто пластиком, оно не закрыто стеклом. Это тот самый камень, на который легло тельце Иисуса Христа. И мы своими грешными устами Бог сподобил нас прикоснуться к этому святому месту. Это вертеп, пещера была, где загоняли скот. И спустилась ниже всего три ступенечки, где были ясельки с сеном. Матерь Божья сповыла младенца и положила в эти ясельки. Рядом с ясельками местечко такое, покрытое сейчас мрамором, кусочек плиты мраморной, на который присела Матерь Божья и смотрела дивными своими очами, смотрела на эту тайну тайн, которая свершилась. Да, она знала, ей предсказывали, она все слагала в свое сердце, но свершилась тайна. И вот лежит он, светящийся, озаренный божественным светом Бога-младенец, и она не могла глаз отвести от Бога-младенца рожденного. И в это время сюда приходят волхвы, которые за этим храмом, это плато, самое высокое плато города Бетлехема, за этим плато находятся поля, стада, где выпасали стада. Но выпасали овечьи стада необычные пастухи, а выпасали те стада, которые овечки готовили для жертвоприношения. Поэтому никогда они не могли оставить ни на один час этих овечек. Они всю стражу, первую, вторую, третью, четвертую стражу, они постоянно были возле этих животных. И когда в это время родился Спаситель мира, Над пастухами открылось небо, и вдруг тысячи тысяч, тьма тем ангелов сошли с небес сюда, к земле, к нашей грешной, и воспели дивную песню, ту новость, которую они принесли всему миру. Слава вышних Богу и на земле мир в человецех благоволение. Пастухи удивленные слушали, что это такое. И тогда ангелы Божьи им сказали: поспешите, идите в вертеп и поклонитесь рожденному Богомладенцу. И впервые за всю историю иудейского народа, который уже имел тогда храм и выпасал стада для жертвоприношений, они оставляют без присмотра эти стада овец и поспешают сюда, и приходят в вертеп. Приходят в вертеп, который сияет солнцем божественным, и поклоняются, первые поклоняются кому? Рожденному Богом младенцу.
Не минають паломники і Віфлеємської ікони Божої Матері, єдиний в світі образ, на якому Богородиця посміхається. Є у цьому храмовому комплексі приділ, у який не можна зайти без щему у серці. Тут мощі вбитих Іродом немовлят. Зі Святого Письма пам'ятаємо, як, дізнавшись про народження Ісуса Христа, Ірод загубив аж 14 тисяч невинних дитячих життів. Ось такою жорстокою була плата за звичайну людську амбіцію. Віфлеєм – це місто суєти, бо приваблює воно не тільки паломників, а й туристів. Місцевий люд заробляє на виготовленні сувенірної продукції. Волинські паломники не минають магазину церковної атрибутики, яким опікується цей чоловік. Його звуть Афанасій.
Магазин Афанасія допомагає фінансами Святогробському монастирю в Єрусалимі, тому й та копійчина, яку там дають наші паломники, іде на благу справу.
І співаємо, поємо многоліття. Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі, многі, многі літа.
Християнам, які залишаються в Віфлеємі, непросто. Їх переслідують і сьогодні, хоча танки містом уже не їздять. Базилікою Різдва Христового, дякувати Богові, в наш час опікуються християни. Згідно із статус-кво, встановленим турками у XVIII столітті, тут мають право служити різні християнські конфесії, але в різний час. Так само поділено, хто, де і коли має право прибирати храм. Головні ж у базиліці православні греки.
Отец Виссарион держит ключ, которым замыкает храм Рождества Христова. Хранится этот ключ в особом месте, имеет право его взять, закрыть и открыть только один человек. Вот он перед вами. И уже 20 лет отец Виссарион открывает и закрывает этот храм и находится здесь хранителем места Рождества Христова.
Неабияке щастя переживають віряни, причастившись тут, на місці Різдва Спасителя, святих Христових тайн.
Я пригадую, коли ми перший раз були з нашою групою і стали співати «Нова радість стала» колядку, то за сльозами співати неможливо було. І таке, знаєте, відчуття, що от воно тут, тут, тут наше спасіння сталося. Потім пригадую, як ми служили літургії владика Феофілакт, йорданський архієпископ, і я, і наше священство, і наша група, ми служили літургію тут же в печері, над тою зіркою, яка помічає місце народження. Є престол, і на тому престолі якраз там є таке підвищення, там якраз ставили чашу і дискос, звершили літургію. Також це таке, знаєте, душетрепещуще.
З колядою і багатством волинських віншувань приходять наші паломники на прийом до настоятеля цієї святині, владики Феофілакта.
Желаю вам доброго здоровья, сила, чтобы Господь вам даровал сила, чтобы продолжить миссию православной церкви на Украине. Это очень важно.
Бажаю вам, любі мої волиняни, дорога моя паство волинська, здоров'я, терпіння, розсудливості, Божого благословення і душевного спасіння, щоб усі ви, ваші дітки, ваші родини через рік дочекали цього дня і урочисто святкували Різдво Христове. Бо Бог, який залишив небо і прийшов на землю, прийняв на себе тіло від Духа Святого Діви Марії і став людиною, нас раді людей і нашу раді спасіння. Господь спасає нас сьогодні терпінням, від нас залежить, спасемо ми свої душі чи загубимо їх. Отож добрими ділами, милосердям, покаянням стараємося, дорогі браті і сестри, зберегти і віру, і церкву. Ще раз святом вас! Христос рождається! Славмо Його!
Кожного разу, дорогі браті та сестри, коли ми з вами переступаємо поріг храму, поріг Божого дому, ми знову і знову поринаємо в прекрасний світ Святої книги Біблії. Ми переживаємо і Старий Завіт, але в частності і в більшості ми переживаємо хвилини новозавітніх подій, подій, котрі стосуються життя Спасителя. І кожного разу, коли ми чуємо Святе Євангеліє, ми розуміємо, що протягом всього життя Спасителя були чутні його слова через його проповідь «Покайтеся». Він і розпочав проповідь словами «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Без покаяння людина не може стати кращою. Без покаяння людина ніколи не стане насельником Царства Небесного. Протягом всього життя ми повинні продумувати свої недоліки, свої гріхи, свої вади, читати життя святих отців. І читаючи життя святих отців, ми будемо бачити, як вони вміли каятись, виправляти своє життя. Погляньмо з вами лише на щире покаяння апостола Петра. Він свідомо тричі відрікся від Спасителя, але й свідомо приносив щире покаяння. Іуда розкаявся в своїх гріхах. Він розкаявся в тому, що продав Спасителя за 30 срібних монет.
Але водночас щирого покаяння він не зміг принести. Згадаймо сьогодні з вами в нашій телезустрічі, дорогі браття та сестри, і апостола Павла, відомого місіонера, проповідника, котрий залишив для нас з вами 14 послань і звершив відомих 4 місіонерських подорожі. Це гонитель Савл, той, котрий про себе сказав, що я єврей і син єврея. Той, котрий промовив, що був гонителем церкви. Але по дорозі в Дамаск, щоб гнати християн, він зустрічає Господа. І після цієї зустрічі він приносить щире покаяння в своїх гріхах і розпочинає плідну місіонерську діяльність на ниві Христового вчення. Таким чином, ми сьогодні з вами, дорогі браття та сестри, можемо наводити мільйони, тисячі, сотні тисяч прикладів щирого покаяння. Але водночас це лише приклади, до яких треба стремитися. Все залежить, дорогі браття та сестри, від кожного з нас. Без нас, як кажуть святі отці, Господь нас спасти не може. Чому? Тому що дарував нам свобідну волю. І людина сама собі обирає, чи бути їй з Богом, чи тонути постійно в гріхах, недоліках та вадах. Але часто у нас виникають сумніви, як ж каятися, як ж виправляти своє життя. А саме головне, часто в багатьох, особливо новонавернених християн, виникає думка: мені ж соромно на сповіді розповідати про той чи інший гріх. Тому, дорогі браття та сестри, ми знову завітали до молодих людей, до одного з навчальних закладів, вищих навчальних закладів нашого міста, і запитали, що ж молоді люди думають про те, чи соромно сповідатися в своїх гріхах і як переборювати цей сором.
Напевно, психологічно якось настроїтися, переконати себе, що ти йдеш, ну, в церкву до Бога, а не просто, як можна сказати, дехто вважає, до комерційної структури. Переконати в тому, перш за все, що ну, <laughs> люди бувають, ну, в людей є ще тяжчі гріхи, і вони якось це розказують. Ну і, ну, змиритися з тим, що все рівно потрібно про це розказати і в результаті покаятися.
Можна ці всі гріхи, які людина скоїла, просто написати на аркуш паперу і під час сповіді просто дати цей аркуш паперу священнику, він їх зачитує, і таким чином людина очищує свою душу. Або якщо людина скоїла гріх Їй, ну, якщо їй було не соромно скоювати цей гріх, то вона не повинна соромитись його розказувати священнику.
Бог бачить все, Бог всевидящий. Тому і коли ми йдемо до церкви сповідатися, ми сповідаємося перш за все не перед священником, а перед Богом. Ми розповідаємо, ми каємося в своїх гріхах. Тому перш за все потрібно усвідомити те, що Бог бачив цей гріх і Бог зможе його простити, бо Бог всепрощаючий. Тому не варто боятися розповідати про це, зібратися з собою і щиро, насправді щиро покаятися. І тоді все буде прощено.
Христос рождається! Славмо Його! Дорогі мої волиняни, любі браття і сестри, шановні молоді наші друзі. Сьогодні ми знову в ефірі, і треба подякувати Богу та тим добрим людям і телекомпанії «Аверс» за те, що ми виходимо в ефір на зустріч з вами. Це дуже добре для нас, добре і для вас, добре і для нашого Волинського краю. Віруючі люди живуть перед Богом, так як і всі люди, але віруючі прагнуть трошки жити чистіше, святіше, як можна вони прагнуть поборати свої недоліки. І сьогодні, послухавши ваші відповіді, хочеться вам сказати, дорогі брати і сестри, що на сповіді не треба боятись признавати священнику у своїх гріхах. Так, бувають такі гріхи, про які стидно говорити, але священник за свій досвід, за ті роки, як він вже є священник, він багато таких ситуацій чув. Він знає, що таке буває з людьми, він вас не осудить, бо він пресвітер церковний. І боятись не треба. Колись один священник на проповіді перед сповіддю, загальна сповідь була, і він казав: ви не бійтесь, а так як на мусорну свалку, на сміттєзвалище вивозите всіляке сміття, так ви прийшли до священника, як на сміттєзвалище. І не бійтеся тут, перед священником, як на сміттєзвалищі, вивалити, викинути все те, що накопилося негативного, гріховного, пустого у вашій душі. Викиньте все, як те сміття, очистіть вашу совість, очистьте ваше серце і ваш розум. На сповіді все так, як є, так можна казати. Але, дорогі мої брати і сестри, на сповіді не можна нікого продати.
Який би ти гріх не вчинив, не можна на сповіді казати той-то винуват у моєму гріхові, бо то він мені дав 100 грам, він мене споїв, він мене схилив до гріха. Не можна обвиняти у насповіді нікого, тільки самого себе винуватити в тому чи в іншому гріхові, в якому ти каєшся. Бо якщо ти каєшся, але зраджуєш, видаєш свого спільника по гріху, то ти вже не каєшся, а оправдуєшся. А оправдатися на сповіді ти не зможеш, тому що ти прийшов на покаяння. Тому покаяння має бути сердечним. Навіть інколи так бувало за радянської влади, коли священник на сповіді питав, а з ким же ж ти пив? То були такі люди, які казали, батюшка, а ви що, працюєте в ЦРУ? Що питаєте мене, з ким я випивав? Я грішний, я випивав, я був п'яний, я напився, я ругався, я каюся. І священнику той чоловік не відкривав свого спільника. Ось так на сповіді можна все говорити, безбоязненно. Священник дав клятву, і він тайни сповіді ніколи і нігде не може розголосити. Навіть якщо священнику сповідаються тюремні преступники, то він теж не має права цього відкрити ніколи, нігде, нікому. Є одне правило для священника, коли він має право відкрити сповідь, але не комусь, а тільки єпископу. Якщо, наприклад, прийшов до вас, як ви священник, чоловік, який сповідається і каже, що він замислив зробити таке та вбивство, посягає на правителя нашої держави, наприклад, то ви, знаючи його натуру, маєте це відкрити своєму єпископові. А єпископ уже як розсудить, так далі. Можливо, треба, щоб цього чоловіка опасалися, а можливо, треба замовчати, а молитися, і Господь своєю благодаттю цього чоловіка, який мислить злоє в серці, просто-напросто сам змірить. Тому, дорогі брати і сестри, сповідь – це покаяння. До сповіді йдучи, ми повинні себе наготовити, настроїти на то, що ми йдемо каятися, і повинні після сповіді вже провадити нове життя, життя без гріха, смиренне, повне віри, повне любові і добрих діл, поста і молитви.
24 січня 2013 року з благословіння митрополита Волинського і Луцького Ніфонта відбудеться 19-й різдвяний благодійний церковний концерт для дітей-сиріт. У концерті візьмуть участь церковні хори, учні недільних шкіл, монашество та священники Волинської єпархії Української православної церкви. Зібрані кошти будуть передані дітям-сиротам Волині.
Запрошуємо усіх небайдужих прийти і прийняти участь, принести якусь свою копійчину, свою лепточку, яка піде на утримання діток-сиріт, які мають нужду у нашому серці доброму, у нашій любві і в тій милостині і милосерді, яке ми зробимо для їх. Ви знаєте, що сказав Христос, що зробите ви ближнім вашим, те зробите мені. Отож, давайте не будемо і в цьому році байдужі, а прийдімо на концерт і принесімо і любов свою, і віру свою, і надію, і, звичайно, свою милостиньку, і також зможемо на цих духовних вечорницях духовно відпочити, насолодитися церковними колядками. З святами вас!
О 17:30 концерт розпочнеться в Луцькому палаці культури, а о 18:00 в обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка.
Наш творчий колектив щиро вітає вас, дорогі телеглядачі, з початком новоліття Слави Божої. Хай милосердний Бог допоможе нам разом прожити цей рік в благочесті, в щирому покаянні, щоб знову достойно зустріти Різдво Христове та весело його святкувати. Залишайтесь з Богом. До наступної неділі. До побачення!